Кінець січня, і в нас ось така погода. І Фенді радується. А чого вона радується? Ой, моя хороша, що ти хочеш? Лапка замерзла. Так ти ж одягатись не хочеш? А ми зараз несемо. Ой, там сірий прийшов. І ми йому несемо головки з карасиків. Він їсть все. Так, він якийсь породистий, але його годують всім, що єсть. Ну так його привчили. Ой, десь там собака плаче. Ось, о, дивіться, сірий. Надо було до тебе підійти. Ох, і тепло на дворі. Це я, мабуть, оділася тепленько. Іди сюди, іди будемо їсти. Іди. Іди. Ох. Ой, Фенді, фу. Пішли. Ідем дам. Пішли, пішли, пішли. Це таке смачне. Дивися. Угу. Давай їж, ніхто не прийде, їж. О, і тіка. Фенді, це нельзя тобі. Та я думаю. Я вчора жарила карасики, смажила, вірніше, і лишила йому головки. Не спіши. Фендюш, нельзя. Не можна його чіпати. Пішли додому. Чи ти погуляєш ще? Тобі те не можна їсти. Фенді. Дивіться, яка вона маленька, а він такий здоровий, але її не чіпає. Поніма, що її нельзя чіпати, да? Красуня. Ну, пішли додому. Пішли? Пішли додому. Думала трішки погуляти, але на дворі не так зовсім і тепло. Хоч і сонечко, пишуть +2, але я свої кроки тут вже пройшла. І оце дивіться, як я тут ходжу. Я не виходжу на дорогу, так коли-неколи, рідко дуже. А в себе по городі в мене тут є такі доріжки, і оце я по них ходжу. Коли виходить зо мною Фенді гуляє, а то я сама. І так я сьогодні Не виконала своє завдання, я не пройшла 10 тисяч кроків, тільки половину. А оце коли 10 тисяч пройдеш, то це буде 7 кілометрів. І оце я так ходжу. Ну, не будеш лежати, треба щось робити, зима. Коли сніг, так нема де й походити. А зараз оце є де походити, трішки подумати. І потім що я? Я сьогодні попрала і зараз зніму свою білизну і хочу ще лобелію висіяти. Уже, я так думаю, можна. Хоч в мене і не виходить її вже який рік. Я її сію, сію, а вона все не хоче і не хоче сходити. А я все рівно сію, а може цього року вдасться. Фендюшка моя спить, не захотіла вийти, а я ось тут гуляю. Так. Чекаємо весну, теплої погоди і будемо щось робити, працювати на вгороді. В кого є робота, будуть і на роботі. Та й зараз, як моя Вікуля, у неї кожного дня робота. А моя робота – це бути вдома. Ось так. Ну, трішечки ще походжу. Там, не знаю скільки, може з пів кілометра ще пройдуся. Та й буду йти до хати. Сонечко вже ховається. І зараз я вам покажу там, якщо вдасться. Там і трави немає, а сусід пасе корову. Ну, он, бачите, через забор видно, пасеться корівка. Може, якась там травка і є, не знаю. Зима в цьому році без снігу, але ще лютий впереді і березень. В березні теж може бути сніг. Ну, трішки погуляла. І зараз що я хочу? Я все ж таки хочу посадити лобелію, висіяти, вірніше. У мене всього один пакетик, і я, мабуть, оце експериментую останній раз з нею. Ну, не виходить, ну чого ти мучаєшся? Вона то сходить в мене, а потім пропадає. Ну, коли пакетик є, і я вирішила, що я все-таки ще останній раз проекспериментую. А як удасться, Ви навіть не уявляєте, я скільки б її накупила. Мені дуже подобається, коли вона в вазонах і так, знаєте, звисає, дуже гарна. Але, ну чому але? От я ніяк не розумію. У мене виходить і рози живцями, ну і багато чого виходить. А ця ні, і все. В цьому році навіть моя петунія вийшла. От, таке стебло брала маленьке і висадила, і росте. Не знаю, скільки це ще тільки січень, може і пропаде. Ну, я надіюсь, що виживе. Я її так бережу. У нас немає світла, тому відео, мабуть, трошки буде темнувате, але воно появиться по плану аж о 19 годині. А коли тоді знімати? А я таки хочу цю лобелію посадити. Ну, і зараз я розпочну.
Я взяла отакий горшочок. Тут у мене дернова земля, потім перепрівше листя, яке таке легеньке-легеньке стало, і пісок, значить, все один до одного. І ще взяла пісок, я його ось прожарила, ну це може і багато. Зараз відкрию. А, і оце я посипала корневіном. Це я сама придумала про корневін. Не знаю, що з цього вийде. І зараз оце в мене ось така лобелія сапфір ампільна. І я так бачу, що ой, ну тут же ж дивіться 0,1 грама, що там зійде, не знаю. Ну, от бачите, сіять можна її у лютому, так? Ну, а в мене кінець січня, і я вирішила її все ж таки спробувати висіяти. Ну, так як у мене теплички немає, парничка немає, я це в горшочок і буду вдома вирощувати. Ну, проблема в тому, що їй треба світло. А світло в нас, як бачите, ж, не завжди є, і підсвічувати в мене нема чим. Але є така LED-лампа, може я її на батарейках, може я її тільки нею буду сюди підсвічувати декілька годин. Ну і що, я зараз отак відріжу, щоб зберегти пакетик. Зараз заглянемо, що тут є. Вона повинна бути в другому пакетику. Так і є, ось, дивіться. Пакет в пакеті. О, ну, прекрасно. Так, вироблено в Україні. Ну, понятно. Відкриваю. Пакетик хочу зберегти. Ага. Ну, збережу. Так, насіння для тих, хто цінує справжню якість. Гарантія якості.
На ринку, ось з якого ж тут, з 1989 року вроді, екологічне овочівництво. Ага, зрозуміло. Ну, побачимо, що з цього вийде. Яке це якісне насіння. І рекомендують. Я, звичайно, раніше просто брала, отак сипала і все. Зараз почитала багато чого. Ой, не відкривається. Що бажано змішати з піском. Ну, ось, бачите, скільки. Ну, хоча і немало. Ну, і зараз я отак трішечки посуну і висиплю сюди до одної насінинки. Що ж це я така неумьоха, що в мене не виходить ця лобелія, ну ніяк. А дуже ж хочеться. Так, і ще ось одна тут насінинка. Бачите, вони зовсім маленькі, але побачити можна. Звичайно, як їх там збирають, я не знаю. Так, пакетик, і в пакетику ще є. Бачите, там он глибоко. Значить, я, мабуть, розріжу такий пакетик. Ой, яка я економна. Бачите, скільки ще. І ось. Так, я пожертвувала пакетиком. І що? Це ж забагато оце буде насіння. Перемішаю. Ну, піску багато, мабуть. Але ж він тут лежить. Зараз я його так посуну. Ти мені не мішай. Це все змішаємо і висіємо. Це ж воно і під нігті залазе. Надо якось. Ну що, поїхали. А, землю я пролила кип'ятком. Кип'яток додала трішки марганцю, бо в мене його зовсім мало. А мені ще треба ж там то перчики посадити, теж землю тут треба.
Ну, якщо не буде, то прокалю просто. Так, і дивіться, що там говорять. Там говорять, що накрити плівкою або стеклом. Ну, в мене стекла нема, а от пленка в мене є. І я ось так в два слої її і ось так накрила. Ну і що, я поставлю на підвіконня в кухні, тут і тепло, і будемо спостерігати. Значить, сьогодні у нас 25 січня. Тут я написала все. Ну і з Богом вийде. Трошки треба поправити ось цю. Угу. Підняти. Ну, сходить у мене сходили, але <laughs> далі нічого не вийшло. Ну, а це може вийде.